Доброго дня, діти! Ми продовжуємо з вами знайомитися із веселими пригодами собачки Соні. Пляма. Одного дня Соня їла з банки вишневе варення і ляпнула трішки на чисту білу скатертину. Ой-ой-ой, злякалася вона, тому що хазяїн терпіти не міг плям і страшенно гнівався. Коли Соня сідала з брудними лапами на стіл чи стрибала на його світлі брюки. Що тепер буде? Подумала Соня, роздивляючись яскраву вишневу пляму. Вона спробувала злизати пляму, та пляма не злизувалася, а навпаки чомусь збільшилася. Соня почала лизати далі. Лизала, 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 лизала. Та все марно. Скільки вона не лизала, пляма тільки збільшувалась. І невдовзі з маленької, акуратної плямочки перетворилася на величезну, завбільшки з тарілку плямищу. Ще трохи, у відчаї подумала Соня, і буде одна суцільна пляма. І тут їй на думку спала геніальна ідея. Собачка Соня вилила на стіл залишки варення й почала їх розмазувати. Ніякої вишневої плями не буде, а буде прекрасна вишнева скатертина без жодної плямочки, думала розумна собачка Соня, розмазуючи, розлизуючи варення по всій скатертині. Розлизавши все, Соня всілася помилуватися своєю роботою і раптом з жахом виявила, що під банкою залишилася пляма. Яскрава біла пляма на чудовій вишневій скатертині. Соня зазирнула в банку, але варення там уже не було ані краплини. Ох, як лаявся Іван Іванич, побачивши цю пляму, хоча вона була цілком білою і чистою. А що було б, подумала розумна собачка Соня, якби я залишила ту брудну і негарну, просто страшно уявити.
Веселка. Стояла тепла сонячна днина. Собачка Соня вийшла засмагати на балкон, і раптом згори щось закапало. Що це? Здивувалася Соня. Вона визирнула назовні й побачила маленьку дівчинку. Спочатку дівчинка тихенько схлипувала, потім почала плакати все сильніше і сильніше, і нарешті заридала, як маленька хмаринка. Ой-ой-ой, розгубилася собачка Соня, не знаючи, що їй робити, по парасольку бігти чи дівчинку заспокоювати. І тут вона побачила, як поряд з дівчинкою з'явилась маленька веселка. Ой, як цікаво, подумала розумна Соня, це ж справжня веселка. Дівчинка теж побачила веселку і так зачудувалася, що сльози в неї одразу висохли. Та щойно вона припинила плакати, як веселка тут же розтанула. Дівчинка знову заплакала, і веселка знову з'явилася. Дівчинка враз припинила плакати, і веселка знову пропала. Тут уже дівчинка ридма заридала. Ой-ой-ой, засмутилася собачка Соня, що ж це виходить? Щоб вона не плакала, треба, щоб вона плакала. І щоб вона плакала, треба, щоб вона не плакала. І тут Соні спала дуже розумна думка. Треба зробити штучну веселку, зміркувала вона і побігла по лійку з водою. Дівчинка одразу ж припинила плакати. Веселка вийшла така велика і чудова, що на вулиці почали зупинятися перехожі, а з магазину навпроти висипали продавці. Прийшли помилуватися Сониною веселкою абсолютно лисий поет Тім Собакін і навіть похмурий двірник Сідов. Останньою визирнула сусідка Бджілкіна, яка жила поверхом нижче і сушила на балконі білизну. Це що за неподобство? Закричала вона і так грізно подивилася вгору, що веселка сховалася і більше не з'являлась.
Чому так у житті завжди виходить, думала потім собачка Соня. Якщо всім щось дуже подобається, то комусь це обов'язково не сподобається. Гірчиця. Соня сиділа перед тарілкою з вівсяною кашею і думала про те, як у її житті мало задоволень. Дуже дивні ці люди, розмірковувала вона. Картоплі